Привіт, друзі! Сьогодні продовжимо тему мікросервіси проти моноліту. В п'ятий раз, здається, вже. Чому? Тому що <laughs> якось так виходить, що більшість інженерів не розуміють, що таке моноліт і що таке мікросервіси. І, в принципі, ідеологію різних видів, скажімо так, архітектури, що за ними стоїть. І починають накидувати на це те, чого там, в принципі, немає і не повинно бути. Буквально вчора а, а, якийсь знайомий а, зробив на LinkedIn пост на тему цього. І там розгорівся батл, і батл розгорівся через те, що люди не розуміють, що таке моноліт і що таке мікросервіси. З точки зору ідеологічного, а не з точки зору, як це можна будувати. Ну, тому що, знаєте, можна і в молоток і Bluetooth додати, але це ніякого відношення до того, що робить молоток, немає. І так само вони, ну, розуміють мікросервіси. І це проблема, тому що з цього нерозуміння виходить якась ненависть до цих мікросервісів, до інших типів архітектур і ідеологія, що моноліт воно краще. Але насправді монолітна архітектура має дуже-дуже вузьке застосування, якщо застосовувати, звісно, коректно. Тож давайте розберемося, що це, блін, насправді таке вже нарешті. І поставимо на цьому крапку, бо, ну, люди, реально, п'ятий відос на цю тему, і е, це вже якось трошки боліти починає. Для тих, хто мене не знає, мене звуть Андрій Нікішаєв. Я в ай ті вже більше двадцяти п'яти років і більшу частину цього часу займаюся архітектурою навантажених систем і розподілених також, а тому трошки, ну, зовсім трошечки в цій темі розбираюся. Також почнемо з того, які типові архітектури застосовуються а, зазвичай в розробці ПО. А, ну, всім відомий моноліт, а, який пихають усюди, да, і вважають, що це моноліт, хоча насправді відношення знов-таки до моноліту там дуже мале. А, мікросервіси, досить типова архітектура в нагружених системах, тому що вона дозволяє робити багато і за малі кошти. Також є, наприклад, Event Streaming, Event Sourcing, C Q R S, Command Request і багато всього іншого. Ну, це типові такі, знаєте, тобто там ідеологія на цьому не закінчується. Я просто розказав самі такі, знаєте, які часто використовуються.
І всім може здатися, що це, знаєте, типу, або так, або так, або так, але ні. Це зовсім різні речі, і вони працюють зовсім на різних планах архітектури, <laughs> і е, насправді можна використовувати по два, по три із них разом, і е, це окей. А, ну, почнемо з моноліт проти мікросервісів. В чому тут ідеологія? Ідеологія в одній простій речі – розподілення системи. А, в чому є проблема а, сьогодні в більшості девелоперів, а, ну, яких я бачив на LinkedIn, які щось по цій темі розповідали, це те, що вони не розуміють, що таке, ну, що стоїть за монолітом і мікросервісом. А стоїть, знову-таки, ось ця одна штука, розподілення. Більше нічого. Ніякі кубернетіси, observability, це про мікро, не, не про мікросервіси, зовсім. Це зовсім інша е, тема, е, і це більше про те, як, а не е, про ідеологічний стан речей. Ідея і різниця між монолітом і мікросервісом, те, що моноліт має усі компоненти на одній машині. Усі. Розумієте? Мікросервіси – це про те, коли ви ці компоненти розподіляєте між, між різними машинами. Все. На цьому різниця між мікросервісним і монолітом закінчується. Те, як ви будете це розподіляти, це вже ніяк не е, частина ідеології мікросервісної архітектури або а, архітектури монолітної. Там можна накидувати зверху все, що завгодно, але це вже не буде основою. Основа – це розподілення. Розподілення та відповідальність. Хоча і в моноліті ця відповідальність також присутня. Більшість людей вважає, що моноліт – це, знаєте, ну, типу, беремо і як от вийде, так і пишемо, і це моноліт. Ні, друзі, це гавнокод. От давайте розберемося. Є архітектура гавнокод, а є моноліт. І це повністю різні речі. Тому що моноліт а, нічим не відрізняється фактично від мікросервісної архітектури. Об'ясню чому. А, тому що у вас є модулі, у вас є фічі, у вас є знову-таки різні сториджі. І всі ці речі також повинні бути рознесені в вашому моноліті, щоб не було біди у вас потім. А, і це не означає, що моноліт – це коли, знаєте, ми взяли от код і максимально його зв'язали, як тільки можливо. Ні. Там ті самі модулі, а ті самі модулі фактично це ті самі мікросервіси. Я вам більше скажу, наприклад, в монолітах а, може використовуватися та сама мікросервісна архітектура.
А, як воно там, мікрофронтенд, а, здається, тема на фронті називається, чи щось таке. Коли використовують фактично фічі, повністю відв'язані один від одного, і використовують Event Bus як зв'язок між цими всіма фічами. Тобто application фактично знаходиться, звісно, на одному девайсі, на одному хості, але він максимально розв'язаний. Але це моноліт. Магія, прикиньте, у нас мікросервісна архітектура на моноліті. А, тому я кажу, ідеології, вони а, можуть використовуватися одночасно. Вони ніяк друг другу не перечать, тому що вони відповідають абсолютно про різні речі. Моноліт – це про те, що в нас все знаходиться на одній машині. Мікросервіси – це про розподілення. Але, як ви бачите, мікросервісну архітектуру ідеологію можна застосовувати і на моноліті також. І це не буде похибкою чи якоюсь проблемою. Питання, навіщо вам це потрібно? А я можу розповісти, навіщо це потрібно, наприклад, на фронтенді. Хоча і на будь-якому application і чи якійсь системі великій це також працює. Ну, дивіться. По-перше, самий простий варіант – це плагіни. Ну, наприклад, у вас в Photoshop є плагіни якісь, і вони повинні якось працювати з системою. Або, наприклад, той же самий WordPress. Там також е- плагіни повинні якось працювати з системою. Як підключити до системи речі, які пише якийсь сторонній девелопер, і про які ви нічого, звісно, не знаєте? Тобто ви можете, звісно, накидати якийсь каркас, щось так далі, але зв'язок цей буде дуже е, ускладнений. Чому? Тому що таким чином ви будете лімітувати можливості розробки плагінів, як вони можуть працювати. І це в більшості випадків погано, тому що, ну, це сковує руки розробнику. А що ви можете зробити? Це фактично видати A P I е, івентів, з якими будь-який плагін може зв'язатися з системою. І тим самим повністю відв'язати плагін від вашої основної системи. Ось для цього, наприклад, це робиться. Але, звісно, це не єдиний приклад. Тобто це може розв'язувати також а, дуже складні application, в яких дуже багато різних модулей, і просто зв'язувати хардом це може бути невигідно. Ну, тут я вам сходу не придумаю а, теми, як це може робитися, а, але, наприклад, в якихось дуже асинхронних application ах це може бути кращим а, виходом, тому що не потрібно буде жорстко колбеками це все зв'язувати. Ну, коду стане набагато менше.
Тому, як бачите, моноліт і мікросервіс можуть жити прямо в одній машині. Магія. Тому що оце і є ідеологія базова. А все, що там люди накидують зверху, це не про мікросервіси чи моноліт. То, що ви додаєте observability, то, що ви додаєте реплікації, там, шардінг, запихуєте це в Kubernetes. Це не про мікросервіси, це про тулзи, які використовуєте для того, щоб побудувати мікросервісну архітектуру. Ви можете побудувати її зовсім без всього цього. Ну, ось так воно працює. Ідемо далі. Event sourcing. А, знову таки, вам ніхто не мішає юзати event sourcing, наприклад, і моноліти. А, ну, поставили декілька монолітів і робите собі event sourcing. А, але зазвичай він робиться на базі мікросервісів. Ну, так склалося, тому що так легше, звісно. Знову таки, event sourcing – це не про а, розподілення, а це про те, як відбувається комунікація між розподіленими сервісами. Ну, тобто, у вас є, наприклад, десять сервісів. Ви можете зв'язати їх H T T P реквестами чи якимось там G R P C. Можете, звісно. Тобто ви віддали request, отримали response і таким чином спілкуєтесь. Це може бути синхронно, може бути асинхронно. Ну, тобто віддали запрос, отримали якийсь I D, далі, надалі його, наприклад, пулите дані по цьому I D. Чи пишете callback, по якому один сервіс вам дасть відповідь на ваш сервіс. А, можливо, можливо. А можливо використовувати якусь, наприклад, шину, через яку всі ці сервіси будуть спілкуватися івентами. Можливо, можливо. Ось це і є event streaming, вибачте, я sourcing назвав, мабуть. Event streaming. Проте виключно як комунікувати. Command request також саме. Ну, ваш івент може бути в різних іпостасях. Це може бути апдейт, це може бути повний івент, може бути неповний івент. Це може бути команда а, або запит, або, або може бути просто, ну, ось вам дані, зміни. Да? Тобто, знову таки, структура івенту вже також є частиною різних архітектур. Event sourcing – це знову таки не про івенти, хоча там є івенти, правда? Дивно. А це про те, як ми ці дані з івентів зберігаємо і як потім використовуємо. Тобто це перехід від використання якоїсь бази даних, де ви просто змінюєте дані, до використання логуючої бази даних, де ви фактично зберігаєте самі івенти і апдейти цих івентів.
А потім, коли вам потрібні якісь дані, ви ці івенти агрегуєте і отримуєте результат всіх цих змін. Це event sourcing. Тобто, ви бачите, кожна з цих речей, вона працює зовсім на різних рівнях, відповідає зовсім за різні речі. Хтось за зберігання, хтось за те, як комунікувати, хтось за те, як розділяти чи не розділяти, хтось за те, де зберігати чи не зберігати. Це різні речі дуже максимально. І <laughs> це потрібно розуміти, тому що це і є база цієї архітектури, база цих різних підходів і застосувань, а не про те, які ви там сервіси, софти використовуєте для цього, щоб цього досягти. Зовсім не про це. Знову таки, той же Kubernetes може сам використовувати різні підходи для своєї роботи. Наприклад. А тому, коли пишуть, що мікросервіси – це про те, що у вас є багато реплікацій, шардів, а тому це дорожче, люди, це повне нерозуміння того, про що ви кажете. Тому що мікросервіси, знову таки, не про це. І якщо порівнювати а, дорогізну розробки моноліту або мікросервісу, то різниці ніякої немає. А знаєте чому? Тому що писати нормальний якісний код однаково буде дорого. Писати гімно, звісно, буде дешевше спочатку, а потім буде максимально дорожче, настільки дорожче, що багато компаній просто після цього закриваються. А це я вам кажу не видумані історії, а цілком конкретні. Я б назвав вам імена компаній багатьох, які по таким причинам закрилися, але, на жаль, не можу, тому що ен ді ей. А, і а, ось це проблема, нерозуміння. Тому що люди вважають, що моноліт – це гамнокод. А моноліт – це не про гамнокод. Гамнокод – це про гамнокод, виключно. Гамнокодити можна, використовуючи будь-який підхід, архітектуру, ідею, ну, максимально, знаєте. Знову таки, якісний моноліт розробити – це також час. Вам так само потрібно писати ті самі контракти, люди, ви не повірите. Ті самі контракти, які ви кажете, що отом на мікросервісах їх треба писати, це додатковий час. Так прикиньте, в моноліті їх теж треба писати, тому що у вас є різні модулі, і вони повинні якось комунікувати. І для того, щоб їх максимально розв'язати коректно, вам так само потрібні контракти. Ну, або якісь івенти, той же Event Bus, але знову-таки це протокол, і там теж є а, опис цього протоколу і цих івентів. Магія, прикиньте. Ви кажете, що це мінус мікросервіса, а насправді це, ну, типовий підхід до розробки якісного софту. Тобто якісний софт, більшість з вас зараз фактично назвали а, проблему, тому що він дорожче стоїть. Ну, так, він коштує дорожче, але, ну, якби це те, як потрібно писати. Якщо у вас в моноліті все зв'язано, то це не тому, що це моноліт, а тому, що це кусок гімна.
І ось тільки по цій причині. Якщо вам цікаво, як писати там різні моноліти і так далі, то подивіться відоси та лекції Шамшудінова. В нього дуже багато моментів саме про написання, скажімо так, точніше, саме про архітектуру коду, не архітектуру системи, а саме коду. І ось подивіться там, як потрібно писати. Багато речей. Звісно, там, ну, не всі, скажімо так, патерни і підходи це прям must have, але просто подивіться, скільки всього є для того, щоб писати просто код. І ці речі застосовуються, люди, зрозумійте, вони застосовуються для написання коду будь-де. В базі, в аплікейшені, на сервісах, в клауді, неважливо. Знову таки, питання розділення – це питання комунікації, питання, питання протоколів, питання систем довіри один до одного. У вас, наприклад, ну, візьмемо якийсь Blockchain, да? Там ноди по дефолту не мають довіри один до одного. Тобто використовується підхід Zero Trust. Але це не означає, що таке можливо тільки в сервісах. Таке можливо і в ваших саме модулях. Ті самі плагіни. У вас є довіра до коду плагіна, який ви не знаєте? Звісно, немає. А тому ваш плагін, який працює в розрізі вашого аплікейшена, має понижену довіру. Ну, або зовсім не має довіри. А тому багато речей, наприклад, які плагін буде а, реквестити робити application, можливо, потрібно а, питати у юзера, чи окей таке робити, чи не окей. Або розробити систему прав, які юзер виставляє для того чи іншого плагіну. Тобто все те саме, друзі, абсолютно. Немає ніякої різниці. Різниця лише в тому, до чого це застосовується. Ну, знаєте, наприклад, є там контроль, а, як він, а, цілісності об'єктів, здається, чи щось таке, які використовуються, наприклад, при ракетобудуванні. Ну, тому що якщо у вас є якась мікротріщинка десь там в корпусі ракети, це повна жопа, вона розлетиться просто в гімно. Але ця технологія і підхід використовується не тільки в ракетобудуванні. Будування машин тих, тих самих, якихось, не знаю, підводних лодок чи ще чогось такого. Багато де насправді. Та навіть коли труби прокладають отут для людей, знаєте, щоб воду давати, там так само використовують цю технологію для контролю якості шва, яким ці труби зшивають.
Тобто одна штука, а використовується в дуже багатьох напрямках. При написанні коду, при патернах, підходах, архітектурі і так далі, це все те саме. Неважливо, де це ви використовуєте. Є багато, наприклад, алгоритмів, які переписали на використання в machine learning через а, численні методи, а не через аналітичні методи, як вони раніше працювали. Але ідеологія їх одна та сама. Тому я вам ще кажу, якщо ви хочете якісно займатися розробкою софту, будь ласка, читайте книжки, ну зараз не книжки, звісно, статті читайте, людей, які цим кожного дня займаються. Бо те, що ви починаєте а, сперечатися в напрямках, які ви недостатньо розумієте, є проблемою. Для вас самих є проблемою, тому що а, ви вірите в те, що ви це знаєте, а від цього маєте потім проблеми. Тому що ви хотіли зробити одне, а фактично вийшло інше. Тому я вам дуже рекомендую, якщо ви пишете код, читайте це все. Зараз можете просто в чат джі пі ті спитати багато речей, і він вам відповість доволі якісно. Не потрібно додумувати ті речі, яких немає. Не потрібно переписувати, ну, знаєте, устаканені якісь речі, які вже е, існують там десятиліттями і повсемісно використовуються. Кожного разу, коли я чую, що писати моноліт для а, там якогось сервісу це круто, це біль. Поясню чому. Як я сказав на початку відео, моноліти – це дуже вузька стежка для використання. А, більшість розуміє, моноліт – це те, з чого ми починаємо. Ми, тобто, робимо одну фігню і з неї починаємо. І якщо ви почитаєте те, як робиться, скажімо так, архітектура Google сервісів різних, то вони теж десь починають з моноліту. Але знову-таки чисто теоретично. Тому що практично, звісно, ніхто не буде таке робити, тому що є, знову-таки, потребність, requirement, той самій availability, той, в тому самому шардінгу і так далі. Якщо все це накладається, то моноліт вже дуже важка тема. Але моноліт працює в конкретних моментах, коли це реально потрібно. Ну, наприклад, от стандартний момент, який я на ринку, скажімо так, публічно знаю, який прям працює, це всі речі, які пов'язані, ну, з відеоенкодінгом, відеострімінгом і так далі. Тобто з якимись навантаженими нодами. А, і був от кейс конкретний в Amazon Prime, а, які відео продають саме. А, і вони використовували для енкодінгу відео там цілу купу якихось лямбда-функцій.
В чому проблема? В тому, що сам encoding, він навантажений. А, передача даних висока. Ну, тобто ви не request якийсь перекидуєте, ви перекидуєте відеофайл, який може там гігабайти, десятки гігабайт важити. Звісно, ви його б'єте, але від цього трафік менше не стає. Ви просто розподіляєте між різними хостами. І через велику передачу трафіку, великий latency цього всього, це стає неефективним і дорогим. А тому, коли вони змінили систему і фактично а, <clears throat> весь pipeline відеоенкодингу поставили чисто в один а, сервак, в один application, а не як до цього було, що там кожна маленька штучка на кожній лямбда функції крутилася, то, звісно, це стало набагато дешевше. Вони сказали, що у них економія стала дев'яносто відсотків. Чому? Тому що, по-перше, зникла велика кількість трафіку. По-друге, це стало скоріше оброблятися. Чому? Тому що ви закинули кусок файлу, <clears throat> і все, він вже в пам'яті і всіми сервісами використовується однаково. А може, деякі речі ще й паралельно робити. По-друге, це легкість оптимізації а, цих нод. Тому що на лямбді у вас є час підйому, вона може впасти, треба їх е, тримати гарячими і так далі. Дуже багато на оркестрацію цієї фігні ще йде моментів. А тут у вас просто worker і черга. Все, більше нічого немає. Черга на вході, черга на виході. Навіть на виході, здається, черги в них не було, вони прямо в цей в S три bucket кидали. І так це дешевше. І так ось як використовується моноліт. Але знову-таки цей моноліт використовується в розрізі мікросервісної архітектури. Прикиньте, магія. Тобто <laughs> в нас і мікросервісна архітектура, і моноліт одночасно, тому що моноліт оцей – це маленька, маленький кусочок системи великої, яка побудована на сервісах. І в цьому моноліта, як не дивно, знову-таки є scaling, є а, sharding, ну, тому що вони обробляють не повністю дані, а якийсь кусочок. Ну, тобто всі ці речі, які люди в більшості випадків приписують мікросервісам і кажуть, що ось тому вони дорогі, бачите, є і в моноліті. А моноліт використовується в мікросервісах. Ось так все запутано. Але насправді все дуже ясно і чітко, якщо розуміти, що таке саме, ну, про що ми конкретно кажемо. Знаєте, саму от ідеологію, як я назвав це. І тому дуже важливо, щоб ви ось ці моменти зрозуміли для вашої подальшої кар'єри і е, В якості написання вашого коду. І знову-таки, подивіться Шамшудінова, у нього дуже багато контенту саме на написання різного роду патернів саме в коді. Всі ці патерни, знову-таки, можна використовувати в мікросервісній архітектурі та в будь-якій архітектурі, в будь-якому підході. Але в нього реально на це дуже багато якісного контенту, тому рекомендую. У мене стільки немає, і мені, чесно кажучи, про це ліньки писати, тому що я не великий фанат прям заучування патернів. Тобто я в більшості використовую ті підходи, які працюють для конкретного кейсу, а потім на них просто забиваю і забуваю і так далі. Тобто, коли мені треба, я це підіймаю. Коли не треба, до побачення. Тому що, ну, типа, є люди, знаєте, які використовують патерни, тому що, ну, треба використовувати патерни. А, мене це трохи бісить, тому що це попахує тим, як мене вчили в університеті та школі, тобто ніяк не вчили. А, і зменшує аналі- аналітику підходу для, до конкретного рішення і можливість, в принципі, виробляти якісь змішані патерни. Чому це важливо, знову-таки, для написання якісного коду? Тому що, sorry, тому що те, що у вас є патерн якийсь, це не означає, що він валідний для якогось кейса. Це не означає, що він завжди валідний. Багато патернів мають плюси і мінуси. Ну, наприклад, той же singleton. З одного боку, це патерн, а з іншого боку, це називають антипатерном. Тому що, о боже мой, T D D з ним не працює. Насправді працює. Знову таки, якщо ви розумієте, як він будується, для чого він будується і де використовується. Я вам більше скажу, він використовується для dependency injection. А тому казати, що він не може бути використаний для написання тестів, вже фуфіл, тому що dependency injection в тестах прописано майже усюди. Магія, прикиньте. І ось це типовий приклад того, як нерозуміння чогось впливає на кінцевий результат. Тому що, знову-таки, людина, яка просто вивчила патерни, така: о боже мой, ми не будемо це використовувати, бо це singleton, це ж страшне. А насправді треба просто розуміти, як все працює, і буде все набагато краще. А тому я знову-таки вам кажу, будь ласка, підписуйтесь на техблоги, будь ласка, читайте крутих інженерів, слухайте, що вони кажуть, дивіться, що розробляють і як розробляють, а не слідуйте якомусь патерну, який вам хтось колись сказав, і ви в нього просто повірили і з цієї стежки ніколи не сходите. Тому що саме погане в житті, знаєте, як казав мій батько, страшний лікар не той, який нічого не читав, а той, який прочитав лише одну книжку. І ось це тут, тут так само. Якщо ви просто повірили в якусь одну штуку і більше ніколи не, від неї не відходите, це дуже погано. Бо це призводить до, ну, такої, знаєте, бульбашкового зору, коли ви живете в своїй маленькій бульбашці і вся інформація навколо, вона просто проходить повз вас.
Сподіваюсь, відео було вам цікаве та корисне, тому, будь ласка, лайки ставимо, підписуємося і не забуваємо кидати донати на тваринок. Це дуже важливо.